Привіт, любі дорогі стрільці! Це підказки ангелів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо ангелів дати підказки вам і відповіді вам на ваші запитання по трьох сферах вашого життя. Це стосунки, перша сфера, запитаємо, який моральний, енергетичний стан зараз у вашій парі, чого очікувати приємного, чого остерігатися. І також задамо запитання для людей, які в пошуку своєї половинки. Запитаємо, які перспективи, які шанси в жовтні зустріти свою половинку. Також а, сфера робота. Друга сфера, важлива сфера нашого життя – це робота. Яка панує атмосфера в вашому колективі, які перспективи, і також яка, чого очікувати, чого остерігатися, і які зміни йдуть. Також задамо запитання вищим силам для людей, які у пошуку роботи, які відкриються перспективи, які можливості в жовтні отримати роботу, яку роботу мрії, яку ви хочете. Також третя сфера – фінансова сфера. Цікава сфера і який фінансовий стан, така основна сфера нашого життя, або фінанси, гроші – це дорівнює життя на землі. Які будуть панувати енергії у фінансовому стані у вас в жовтні, і також чого остерігатися і чого очікувати, яких фінансових можливостей, фінансових надходжень очікувати у жовтні місяці. І так, давайте попросимо ангелів дати відповіді вам на ваші запитання. Кожен думайте про свою ситуацію, задавайте свої запитання, уважно слухайте, і кожен з вас обов'язково отримає свою відповідь. Ви отримаєте відповідь на своє запитання. Так працює моє енергополе і мій канал Яснознання. І, до речі, хочу вас запросити на свій інстаграм-аккаунт, на мою інстаграм-сторінку. Переходьте за посиланням під цим відео а, і підписуйтеся на мою інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною. А, я показую своє життя більше і ближче, розказую вам про свої знання. І також а, щоденне своє повсякденне моє життя ми можемо з вами спілкуватися. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на інстаграм-сторінку, я вас там уже чекаю. І також хочу попросити вас, підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайки, пишіть в коментарях свої думки, діліться своїми інсайтами, своїми думками, задавайте запитання в коментарях під, під цим відео. І я дуже ціню ваші коментарі, всі коментарі читаю і даю відповіді. І так, давайте більше живого спілкування. А, запитаємо, стрільці, дорогенькі, для вас сфера стосунків, яка для людей, які в парі, а потім задамо запитання для людей, які в пошуку своєї пари. Зараз для людей, які в парі, яка зараз атмосфера панує в вашій парі? А, такий невидимий енергетичний світ кожного з партнерів, яка ситуація, яка енергія зараз в вашій парі панує, що думає ваш партнер, що ви на підсвідомому рівні думаєте. І так, який зараз морально-енергетичний стан у вашій парі? Зараз ви в стані такого а, спокою, і не то, що такого спокійного спокою, а так якби підвішені стосунки. Не до кінця зрозуміла ситуація, поки що все в підвішеному стані. Є зв'язок, є така і залежність один від одного, ви так як прив'язані один до одного, але є і така бездія, нема поки що такої енергії, якої вам потрібно. Тиша і спокій, але одночасно і нема енергетичного конекту. А, так якби ніби і нема про що поговорити з партнером. Якби кожен якось закрився в собі, і кожен наблюдає, але не робить ніяких дій. І кожен чекає, що хтось має зробити якусь дію. Ну поки що така а, енергія підвішеної, підвішених а, стосунків, коли якби ніби нічого і не відбувається, але і не розвивається далі нічого. А, не розвивається, стосунки не розвиваються, зависли і в режимі очікування. Або ще може бути, що взагалі стосунки поставили на паузу зараз. А стосунки, які на паузі, також може бути і таке. А, так, чого очікувати далі? Що далі? Вже самі цікаво. Далі може бути два шляхи вирішення отакого підвішеного стану. Або ще є третя особа, яка, власне, через яку підвішені оці стосунки. Якийсь такий може бути любовний трикутник, як не тільки з одного боку, а з двох боків. Не вирішені якісь ще минулі такі а, ситуації. Хоча ніби можна сказати, що і є якась любов, і якесь прагнення, і тягнення до, ну, потяг один до одного, але а, які невирішення питань в минулих стосунках, ще щось тягнеться, тягнуться такі а, трикутники.
І не тільки з одної сторони, але любовні такі трикутники, де ще якісь тригери, ще якісь там, можливо, ви зараз в стосунках, але ваш партнер не вільний, ви в стосунках з партнером, але партнер ще не завершив ті відносини, або ви ще не завершили ті відносини минулі, і зараз ваші стосунки на паузі, тому що є невирішені питання ще. Так, дивимося далі, витягнемо ще одну карту. Що ж далі буде розвиватися далі? А, майбутнє, як би сказати, далі ще більш туманніше, ще більш незрозуміліше, нічого такого, і житлові питання будуть не вирішені. Ну, багато. Зараз відносини ці дуже складні. Отака, чи є це така ситуація, відносини будуть складні, якісь є сімейні таємниці, про які ви ще не знаєте, партнер вам не може сказати. Навіть якщо це не ваша тема трикутник, а якщо ви в відносинах, і, то у вас в підвішеному стані, а, от якщо взяти ці ніби є і любов, і злагода, інший сценарій, та? Є різні варіанти, що в одних так, в других так, кожен думайте про свою ситуацію, що це підвішена ситуація, хоча у вас мир і злагода, ви один одного все любите, все добре, підвішений стан може бути через житлові умови. Карта місяць, якісь сімейні таємниці, і з житлом може бути отака <clears throat> невирішена, невирішена житлова ситуація. А, ставить на таку паузу, на такі ваш, ваші відносини. Так, далі задаємо запитання для людей, які в пошуку своєї половинки, які перспективи для вас відкриваються в жовтні місяці. Так, нова людина йде в ваше життя, це чудова карта, нова зовсім людина, яку ви не знаєте, і ця людина може бути навіть іноземець, людина іншої віросповідання, людина з інших земель, а, ну, зовсім з нуля відносини. А, і це така карта, що так, людина у ваше життя йде, є шанси зустріти вашу людину. Ну тут е, е, ще карта Дурак, це про такі відносини, дуже несерйозні відносини. Це як будуть побачення, будуть переписки, жовтень буде щедрий на нових таких як залицяльників, але несерйозних. Тому що карта Дурак – це несерйозна карта, несерйозний партнер і ну, такий ненадійний. Може писати і вам, і іншим жінкам, і все весело, і все дуже гарно, багато обіцянь, але дій ніяких не буде, і перспективи в таких відносинах дуже слабенькі. Більше пафосу, от так як тут як людина така нібито щира, відкрита, така легка, все, але насправді це як такий більше пафос і більше на показ себе, а насправді там може бути все зовсім по-іншому, чим людина себе буде презентувати. Але те, що буде вам весело, те, що серце буде ваше битися пришвидшено, будуть якісь романтичні побачення, переписки, однозначно буде весело. Так, далі, робота, сфера номер два, робота, яка атмосфера панує у вашому робочому колективі, яка чудова карта, карта стабільності, карта таких хороших відносин, карта навіть відпустки, хорошого заробітку, коли ви собі можете дозволити. І це ще про такий дохід, а ще один пасивний дохід. А, можливо, якась премія, хороші чайові, коли ви а, отримуєте дохід більший, ніж ви розраховували. Це чудова карта по роботі. І атмосфера в робочому колективі буде дуже-дуже дружелюбна, хороша, повага, увага, підтримка. Ну, це неймовірно хороша, одна з найкращих карт, так що на роботі у вас буде все дуже-дуже добре. Так, чого очікувати? Якісь нововведення, щось буде нове вводитися. Або якщо це, ну, ви є тим керівником, щось ви нове будете втілювати. Захочеться, у вас буде якась ідея і щось нове, якась реклама, чи ще якась нова продукція, щось ви будете нове втілювати або набирати ще людей, розширюватися. І також це, як ви будете якісь нові навички передавати, або самі будете вчитися нових нових навичок, або будете передавати свої знання іншим новим працівникам. Дуже така хороша карта по роботі. А, і давайте витягнемо ще карту для людей, які в пошуку роботи. Так, які у вас перспективи? Дуже хороші перспективи – це перемога, це краще, ніж ви думаєте. Яка чудова карта, карта тріумфу. Однозначно так.
А, і для цього ви, звичайно, це не, цей тріумф не так, що ви отримали його зненацька, це як ем, ваше досягнення, коли ви собі скажете, так, я не опускала, не опускав рук, і я цього досягнув, я це зробив. Коли ви собою будете гордитися, це буде нагорода за ваші труди, за вашу працю, за те, що ви працювали, коли вас ніхто не бачив, ніхто вас не хвалив, але ви бачили свою ціль, ви йшли і ви доказали і собі, і іншим, що ви це зможете. Тому що тут людині аплодують, людина тріумфує і хвалить не тільки і себе, і її похвалять, і вас похвалять. Ти молодець, ти це зробив, ти досягнув. Це нагорода за ваш труд, за те, що ви не здавалися в найважчих ситуаціях, і ви тепер переможець. Це однозначно перемога, і буде навіть краще, ніж ви думаєте. А далі фінансова сторона. Що там по фінансах в жовтні? Яка буде ситуація в жовтні? А, в фінансовому плані у вас, дорогесенькі стрільці? Давайте задамо запитання. А, фінанси, стабільність, хороші будуть фінанси, але потребують ще часу. Щось може вас ще тягнути назад, можливо, якісь незакриті кредити, де будете ви. Заробіток буде однозначно хороший. Але буде і багато таких витрат, які ви захочете, ви поспішите закрити якісь свої фінансові такі, як то кажуть, воронки, фінансові дири. Але дохід буде хороший. У фінансовому плані все буде дуже добре. Стабільний дохід. Ну, не можна сказати, що там Бог знає, які е, ці, але так стабільно, е, добре. І, звичайно, що <clears throat> будуть такі непередбачувані витрати, які ви, маючи гроші, ви захочете швидко позбутися цих фінансових дир, і це буде правильне рішення для вас. Тому що коли ми закриваємо такі фінансові дири, Всесвіт дає нам можливості, відкривається наш фінансовий канал, уже нема такого, а, якщо закриваєте кредит повністю, людина як відчуває волю, а, така просто свобода, ви дихаєте на повні груди, нарешті я цього позбувся. І тоді оця нова енергія дає вам великі можливості, великі шанси. Туз пентаклів – це чудова фінансова можливість, стукає вам у двері, дорогесенькі стрільці. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогі стрільці, на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей, дорогесенькі.